Адун Торідас. Ну що, всім привіт, з вами Девікс, і ми продовжуємо Dead Space. Я думаю, ми сьогодні його вже зафіналимо. Нам залишилось всього дві глави, і холєра я знаю, чим там закінчиться. Я особисто не знаю, я відповідаю вам. Дякую всім, хто приходить, хто підписується, хто пише коментарі, хто ставить лайк, мені дуже приємно. Також буду вам дуже вдячний, якщо ви долучитесь хоча б трішечки до збору на FPV. Він є в описі до цього відео. Можете задонатити 5, 10, 15 гривень і послухати озвучечку, написати мені якісь повідомлення, типу, Влад, прикольно вообще граєш, нам просто супер, або навпаки щось там інше, типу, Влад, що за біла футболка, альо. Все, давайте продовжувати. І підписуйтесь на Твіч, приходьте на Твіч, тут прикольно, ми тут граємо, спілкуємось і так далі. Альтернативні рішення, дістатися до вантажного відсіку. Ми, коротше, все, що могли, пройшли, все, що могли, зібрали. Да, давайте я трошки тихіше тут зроблю. І все, поїхали, вантажний відсік. Я тут трошки поприсідав, трохи запихався. Ага, все, я дістався. Йой, якась гидота, маркер. Ага, це мене від маркеру так штирить, да? До побачення. Добре, значить, який deal? Ми маємо зараз маркер погрузити на шаттл, відвести його на планету. Ми домовились, що ми закінчимо це все. Зараз чуть-чуть так візьмемо тут. Ой-о, а що це було? Там була статуетка. Її треба віднести кудись.
Structural integrity compromised.
Опа. Пенг. Дивно інтригуючий артефакт з минулого. Продається в крамниці за кредити. Не пам'ятаю я з минулого якісь артефакти. Ну окей. Що так? Що за звуки? Так, треба оці штуки, напевно, гарнесенько повідстрілювати. Давайте. Диви, яка гидота. Так, плазмовий різак. Диви, яка гидота. Отак от ми з ними. Отак ми з ними поступимо. Так, трошки підлутаємо всякого. Я не бачу ваших повідомлень, не зрозумів. Я не зрозумів. Вантажний відсік активовано. Увага, вантаж 782 зміщено. Вилучення може затягнутися.
Is misaligned.
Ага, понятно. І поки він буде вантажити, хтось буде приходити до нас, вірно? Чисто так поспілкуватись. О, що там?
Maximum weight load
Опача, добрий день.
Отак тобі.
Stress is beyond safe operating
Напруга на каблі перевищує безпечні робочі межі, неминуче забрався крана. Якого крана? А! Come on, come on, come on! Давай, Айзек. Диви, диви, яке сильне.
782.
Завантаження вантажу починає вилучення. Ну давай, жінко. Вивантажуй, завантажуй все, що там є. Ага, от він. Ось він. Цілі й неушкоджені. Ми цілі й неушкоджені. Блін, оці от, що вибухають, противні дуже. Що там? Ми тобі різачком так, а? Підправимо. Є в нас щось тут? Нема. Нічого собі якийсь... А! Якийсь спринтер. І тобі теж закинем, і... Ага, поняв. Давай ми тебе трошки так розвалим, і тут... Бу. Ну що? Трошки вже ми їх А, слухайте, мені, походу, треба щось там... Щось треба робити отут. Так. А що? Так. А! Собака, як боляче б'є. Добре. Алло, то я так не доживу. Добре. Так, аптека. Хух, nice. Обережне місце доступу перешкоджає передачі. Добре, а що мені зробити? Оце? А, це треба підняти міст? І що? Ага, да, все, поїхали. Перезарядочка. Отак от. І давайте ще один шматочок. Отак. Ой, блін, диви який. Дивись який. Бравий. Жвавий. По-моєму, там хтось ще біжить. Ні, не біжить. А музика така страшна. Так. Берем, давай, швиденько, швиденько. Це ми все взяли, біжимо сюди. Ой, ні-ні-ні, цього ми будемо так от. І на тобі ще одненьку. Ага, все, nice. Добре, цього розвалили. Що тут? Це вибухає? Да, вибухає. І тут ще десь має бути якась байда, ні? Що ж ти, ну? Що ж вони всі сюди пруть? Що вам потрібно від мене, люди? Чи це не люди? Бум. Так, я все взяв? Ого.
Променевий різак тебе зупинить, крихітко. А що це стріляє? А, це вибухнув бак зі стазисом, здається. Або щось інше. Добре, аптеку беремо і біжимо піднімати міст. А що, в мене немає патронів, набоїв?
Warning. Obstruction on cargo rail.
Ага, obstruction, obstruction. А де, як його? Як тебе пропустити? Там треба щось, напевно. А, от. Бем! Добре? Це все? Да, перезарядочка.
Warning. Obstruction on cargo rail.
Warning. Obstruction completed. New construction options. Building. А ми отак закриємось від вас. О, їде, все, їде. І тут так теж закриємось. <laughs> Це надовго не допомагає. Але він там щось стоїть, тупить.
Caution. Access bridge is obstructing transfer.
А отак. І що ти зробиш? Діда. Все? Приплив. Приплив, дружбан. Так, давайте це візьмемо. О, променеві набої. Це нам треба. Ще, будь ласка, променевих набоїв.
I'm reading a cargo transfer to the hangar bay.
Зчитую дані про переміщення. Маркер. Гарна робота, пане Кларк. Вже йдемо.
Your flight path goes by airlock 19.
Кайн, твій маршрут пролягає повз шлюз 19.
I can get there from the computer core.
Я можу потрапити туди з комп'ютерного ядра. Тебе забрати? Так, ми будемо там. Зможеш дійти до шлюзу сама?
No movement on the cameras.
Ніякого руху на камерах, я просто побіжу. Побажай мені удачі.
I'm just gonna run for it.
Хай щастить. Так, перенесіть маркер завантажуй сік. Добре. О, а що це в нас? Ой-йо. Трішки бруду.
Logging security card.
Модернізація зброї? А, це силова гармата. Ну, силова гармата прикольна тема. Щось тут, блін, якісь відбуваються штуки, можливо, Ішимура взагалі йде на дно, як то кажуть. Камеру трусить, все трусить.
Emergency. Deck evacuation protocols are in effect.
Введено в дію протокол евакуації персоналу. Аварійна? Ага, все, куди нам? Сюди, поїхали. Без збережень просто йдемо. А що може статись, то подумаєш? А ми тут були колись? Нам нагору. А що, магазин? Давайте продамо оцю статуетку. О, 30 кусків, хорош. Добре, давайте так, це сюди. Фух, відбились.
Fuck. Fuck, it's my brother.
Трясця, бляха, це мій брат на моніторі, він біля шлюзу, це каже Деніелс.
On the monitor, he's right by the airlock.
Не дозволяй цьому місцю звести тебе з розуму. Кендра, у нас немає часу. Його там немає. Я встигну, якщо побіжу.
I can make it if I run.
Ванна кімната. Перевірити ванну кімнату — це обов'язково. Це одна? Чи їх дві тут? О!
Ого, прикольний звуковий ефект, коли розряджається плазмовий різак. Такий, наче він на межі. О, на межі працює! Та скільки вас тут є, ну? Добре. Що за крики? Ага, ми тут починали. Ну, цю ляльку можна взяти? І плаче. Лялька плаче. Давайте.
Hazardous anomaly detected.
Виявлено небезпечну аномалію. Карантин активовано. Ну давайте.
Quarantine activated.
Я чекаю. Ого. Стазисні паразити. Ну. Хто? Ти теж сюди за добавкою прийшов? Ось що означає правильно вкачати променевий різак. Просто пилососимо всіх. Пам'ятаєте, в Half-Life був пилісос? Ну, це якась там гаус-пушка, чи як вона там називалась. Але всі її називали пилісос. Вона була схожа на пилісос. Текстовий журнал. Що там? Відмова відповідальності. Ну, спонсор. А, це спонсорська стаття. Зберігаємось швиденько. Швидесенько зберігаємо. Не цікавить спонсорська стаття. Ага, нам тепер доступно сюди. А давайте подивимось, що тут. Давай, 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 відкривай, відкривай, відкривай. Пане Кларк, ваша колега в безпеці на борту.
My name is Kendra Daniels.
Ага, нам туди. Мене звати Кендра Деніелс.
Stand by, Isaac.
Приготуйся, Айзеку, він під'їжджає до шатла. Зустріч з Кайном у гарному відсіку. Вау. Блін, ну дуже класно тут пропрацювали все. Я би прям політав на такому. От вручну.
Can't run the automated loading control.
Айзеку, ми не можемо запустити автоматичне управління погрузкою, мабуть, через пошкодження кораблів.
Must be the damage to the ship.
Ми втрачаємо час. Розум вулика там, унизу. Кайн, розслабся, я вимкну гравітацію в ангарі, тоді зможу погрузити маркер вручну. Все гаразд. Ні, не хвилюйся, Амелія, вони розуміють. Слухай, яка Амелія, мужик? О боже, це Деніелс сказала. Що це за статери дверні? Так, нам куди? Ага, сюди перемістити маркер. Біжимо. Біжимо переміщувати його. Ангарний відсік. Тут, по суті, нема куди йти, я не знаю, на що я скористався цим. Ага, а там теж зачинено. Все зачинено. Вмикаємо антигравітацію.
Entering zero gravity.
Тут що в нас? Так, добре. У, блін, прям як в матриці на оцих от вони літали. Навуходоносор, і там такі були пластини, які теж так кріпились. Так, генератор, він нам треба буде. Однозначно. Беремо аптеки. І біжимо сюди. Прошу. А що, не вистачає, чи що? Вантажні колії? Вантажні жалюзі. А в чому різниця? Хай будуть колії. Поки що. Ой. Так. Ага, тут є ще один. Завантажую. А наш нам два? А куди ми його... Куди ми генератор? Вантажні колії. Не дістаю. А здається, в першій частині була прокачка дальності кінезісу. А, швидесенько! Бам! Диви, вижив. Який живучий. І що, ти не їдеш далі? А, що, я його маю розвернути? Так, добре, це не працює. Летимо наверх. Подивимось, що тут. А, я можу керувати цими штуками, да? Добре, воно проїжджає, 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 що воно тут проїде, да? На тобі отак. Давай, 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 гарнесенько тебе. Просто отак от. На малесенькі шматочки. Вийшло? А отак? І так не вийшло, диви, які живучі стали. Давай. Отак тобі. Добре, зараз ми маємо що, розвернути, да? Ага, проїжджає. Проїжджає. Ого, так штирить біля нього. Так, давайте візьмемо цю штуку. Зараз хтось може вилізти. Чую, чую, чую. Ага, вон. Пу! І тобі трошечки різака отак. На! Все. Так, а що там у нас ще? Ага, розвертаємо цю штуку. І швидесенько лутаємо. Променеві набої. Що, хто? Хто? Бем! Ого, вони червоні стають біля маркера. Диви, диви. Це що таке було? Не розумію. Що тут має бути? Або там вантажні якісь штуки мають бути. Ага, все, зрозумів.
Приземляємось сюди.
There it is.
Ось він, маркер.
The safeties are still on.
Запобіжники все ще увімкнені, мені потрібно відновити гравітацію, перш ніж ми зможемо полетіти. Швидше, будь ласка. Давай, все роблю. Ну і може там було не полетіти, а погрузити його. Завантажити не встиг. Вантажні жалюзі. Ну, напевно, да, завантажити. А що в нас тут? Щось воно відкриває, чи що? Чи тут просто зона луту? Секретка якась.
Clearance confirmed.
Діамантовий напівпровідник. Діамант — це Diamond, вірно? А я знайомий з Даймондом. Добре, летимо наверх відновлювати гравітацію.
Exiting zero gravity.
Exiting zero gravity.
It's on board.
Він на борту, швидше.
Go open the hatch for him.
Відкрий йому люк. Відкрити кому люк? А, все, летим. Добре, летим. Перезарядочка. О, тут у нас є невеличка секреточка.
Clearance confirmed.
Ангарний відсік.
Cole, is she here?
Ніколь, вона тут? Міс Деніелс чекає швидше, поки не прийшло більше некроморфів. Ні! О, чувак. Це вона його вбила. Але Амелія, ні, Амелія, зачекай, ми ж домовлялися, що підемо разом.
Sorry, Isaac. I couldn't trust him with the marker.
Вибач, Айзеку, я не могла довірити йому маркер.
Kendra, what are you doing?
Кендро, що ти робиш?
What my department sent me here to do, even if the Valor couldn't help me out like I wanted.
Те, для чого мене відправив департамент, навіть якщо Вейлор не зміг допомогти мені, як хотілося.
Department?
Департамент?
Are you?
Хто ти така?
I work for EarthGov, cleaning up a very, very old mess.
Я працюю на земний уряд. Прибираю дуже-дуже старий безлад.
I told you and Hammond that Aegis 7 was off limits.
Я казала вам з Гемондом, що Егіда 7 заборонена для відвідування. Планета була одним великим урядовим експериментом.
The planet was one big government experiment. The marker, this divine artifact, it was built by human hands.
Блін, я ж казав. Маркер, цей божественний артефакт, він був створений людськими руками.
That's impossible.
Це неможливо.
It's an alien world.
Це чужий світ. Шахтарі відкопали цю довбану штуку.
Miners dug up the
After it was planted here a few hundred years ago.
Після того, як його кинули тут кілька сотень років тому, навіть Кайн не звернув на це увагу.
Even Kyne didn't pick up on that. They found the first marker in some crater on Earth.
Вони знайшли перший маркер у якомусь кратері на землі, той був справжнім, інопланетний, достатньо, щоб надихнути юнітологію.
That one. That was real. Alien. Enough to inspire unitology.
Ого.
Our people studied it and reverse-engineered this red marker.
Наші люди вивчили його і створили на основі червоний маркер, але їм потрібно був десь...
But they needed somewhere to test it.
Треба було його десь протестувати.
Aegis 7.
Егіда 7.
You've seen the result.
Ти бачив результат? Це страшний сон.
The stuff of nightmares.
Я думала, що старі звіти були просто істерикою, поки не побачила те, що побачила.
I thought the old reports were just hysteria. Until I saw what I saw.
They sealed off the whole system, buried the records nice and clean.
Вони початили всю систему, поховали записи, все виглядало чисто і бездоганно, поки СЕС не охопила жадібність.
Until CEC got greedy. Those idiots tore Aegis 7 apart and woke up what the old research team left behind.
Ці ідіоти розірвали Егіду 7 на шматки і розбудили те, що залишила стара дослідницька команда.
So EarthGov sent you to sweep all Damn it, we have to return the marker.
Тому земний уряд відправив тебе, щоб замести сліди. Чорт забирай, ми повинні повернути маркер.
Anyone else across
Якщо хтось ще натрапить на Егіду 7, одного разу він вже зникав.
It was disappeared once. We can do it again.
Ми можемо зробити це знову. Я помітила, як маркер морочить тобі голову.
I've seen how the marker fucks with your head.
Його треба зупинити.
It must be contained.
Він і тобі морочить голову, альо.
For what it's worth, we made a great team.
Як би там не було, з нас вийшла чудова команда. Ти знайдеш інший спосіб вибратися з Ішимури.
You'll find another way out the Ishimura.
Ти ж чудовий інженер.
I mean, you're one hell of an engineer.
Your experiment's gonna kill us all!
Цей експеримент вб'є нас усіх! Деніелс! От сука! <clears throat> Ти глянь.
It was for nothing.
Усе було даремно. Я ж закашлявся. І що тепер?
Isaac, come in. It's Nicole.
Айзеку відповідай, це Ніколь.
Where are you?
Де ти?
In the flight control room.
У кімнаті управління польотами. Будь ласка, ти повинен піднятися сюди, негайно.
Please, you have to come up here now.
У нас ще є вихід, але у нас мало часу.
There's still a way out for us, but we don't have much time.
Це десь там, типа? Да. What the fuck is this? Ні, ну але ладно, щось, звісно, як то кажуть, намікало на те, що вона оце нарила про нас дані тоді ще, коли Гемонд казав. Типу, ну, він про неї теж хотів нарити, але не знайшов нічого.
Warning.
Ой-ой-ой.
Multiple system failures detected.
Численні системні збої, неможливо перенаправити критичні функції.
Unable to reroute critical functions.
Ішимура, типу, вже від'їжджає? Корабель розвалюється ж. Давай, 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 бем. Ого, а що тут було? Треба позбавити цього хлопця чи... Хто це? Хто це? Позбавимо його страждань. Воу-воу-воу-воу. Ха! Ніколь, ти чо? Не прогрузилась чи що? <laughs> Добре.
There you are.
Thank God you're here.
Ось ти де. Слава Богу, ти тут, корабель розвалюється на частини.
The ship's coming apart. I saw what you've been through.
Я бачив, через що ти пройшла твоє розслідування, Мерсер, те, що сталося з нами.
Your investigation, Mercer. What happened with us?
We don't have to talk.
Нам не обов'язково про це говорити.
I need you to know I'm sorry about everything.
Я хочу, щоб ти знала, що мені шкода за все. Все гаразд, Айзеку, ти знаєш, я прощаю тебе. Я люблю тебе. Напевно, я кохаю тебе.
Well, good.
Що ж, добре.
Still hope.
Ще є надія, ти можеш викликати шаттл і керувати нам ним звідси.
You can call the shuttle and remote pilot it from here.
Ого.
Bring back the marker and we can return it to Aegis 7.
Поверни маркер, і ми зможемо повернути його на Егіду 7. Ти можеш зробити нас знову цілими.
You can make us whole again.
Єдиними.
I just want to make things right.
Я просто хочу все виправити.
Then let's do it.
Тоді давай зробимо це разом.
Ну, давай. Так,
Recalling shuttle USG-09.
відкликання. Викликаю шаттл USG-09. Приготуватися до дистанційного стикування.
Prepping remote docking procedures.
Ого, так можна, прикол.
Damn it, Isaac! You don't know what you're doing.
Чорт забирай, Айзеку, ти не знаєш, що робиш.
I'm finally doing the smart thing.
Я знаю, що нарешті вчинив розумно. Ти, блядь, знущаєшся з мене, трясця!
Fucking kidding me?
Escape pod launch detected from shuttle USG-09.
Тривога. Виявлено запуск рятувальної капсули з шаттла USG-09. Капсули?
Escape pod.
Рятувальна капсула. Прокляття. Ми її втратили.
We lost her.
It doesn't matter.
А, це не має значення. Вона не може уникнути своєї долі.
She can't escape her fate.
Але хто може?
But who can?
Так що, ну... Він летить? Чи ти знов текстури зараз уїдеш? Ага. Повертається.
Here it comes.
Починається.
Isaac,
Айзеку? Я знаю, з Ішимурою покінчено.
Ishimura's finished.
Якщо ми сядемо на шаттл, шляху назад не буде.
If we get on that shuttle, there's no going back.
leave no regrets.
Не шкодуй. Я перепрограмую шаттл на маршрут до Егіди 7 і приєднаюся до тебе на борту.
Go. I'll reprogram the shuttle with our flight path to Aegis 7 and join you on board.
Летимо на Егіду 7.
Don't leave me waiting.
Не змушуй мене чекати.
Never again.
Ніколи. Ну, так собі воно все звучить. Спрямувати шаттл до Егіди 7. Спрямовуємо. Небезпека. Поля утримання наближаються максимальною ємністю, що щось там, коротше, <laughs> що не встигаю читати. На тобі вдогоночку. Гедота. Аж двері стазисом призупинив. Так, нам сюди? Ага. Бам! Бам! Нападають, глянь на них. Я Айзек Кларк. Блін, бідний Каїн. Так його зрадили. До побачення. Ви зараз покинете Ішимуру і не зможете повернутися. Та я не проти. Гарно все так виглядає. Слухайте, я би хотів в такому політати. Ого. Це що мене?
I never doubted.
А, маркери мене штирить. Я ніколи не сумнівалася в тобі, Айзеку. Я знала, що ти повернешся за мною.
I knew you'd come back.
Are you ready?
Ти готова?
Yes.
Так, ми знову разом. Тепер нас ніщо не зупинить.
Together. Nothing can stop us now.
Давай. Сверхзвуковую, містер Спок.
This isn't how I imagined.
Зовсім не так, як я собі уявляла прощання з Ішимурою. Та ну, головне, що ми можемо взагалі кудись звідси полетіти. Ого.
Steady.
Спокійно.
I'm good.
Все гаразд.
Are you afraid, Isaac?
Ти боїшся, Айзеку?
No.
Ні.
With you, I can handle anything.
З тобою я витримаю все. Прикольно зробили ефект переходу. Типу, що його штирить.
One more ride together, then.
Тоді ще раз проїхалися.
This all began at the core of the planet.
Все почалося в ядрі планети.
Daniel said EarthGov built the marker.
Деніелс сказала, що це земний уряд створив маркер.
Some experiment they abandoned hundreds of years ago.
Якийсь експеримент, від якого вони відмовилися сотні років тому. Типу, щоб не промальовувати те, як вони летять, вони зробили такі переходи.
If you're not ready, space.
Приймається. Якщо ти не готовий, диво може бути таким же жахливим, як і кошмар.
The planet is restless.
Планета неспокійна, голодна, вона спробує з'їсти нас живцем.
It'll try to eat us alive. But we have the marker.
Але у нас є маркер, ми повернемо все, як було.
Things back the way they were. We will be whole.
Ми будемо знову єдиними. Цілими. Окей. Окей. Егіда 7. Слухайте, хотілося б пограти в гру на PlayStation. Не пам'ятаю, як вона називається, теж якось типу Dead Space. Глава 11. Альтернативні рішення. Завершено.